Комплексного плану і направляли кошти на придбання пілетів. На даний час ми знаємо, які нам суми вже потрібні. Решту пропонуємо перерозподілити. Загальна сума – це 4550 410 гривнів. І також збільшити видатки на 1 587. Пропонуємо зменшити по пожежній безпеці, загін пожежної охорони зменшити на 400 тисяч придбання пілетів. Сільська рада зменшити придбання пілетів 863 тисячі, садочки на 700 тисяч придбання пілетів, школи 1 587 і на 400 тисяч зменшити видатки на придбання пілетів по охороні здоров'я. Також видатки на оплату електроенергії зменшити на 200 тисяч по школам, по клубам на 150 тисяч і по бухгалтерії освіти 4200. Зменшити видатки бухгалтерії освіти нарахування на зарплату 6 тисяч, зарплата з нарахуваннями по службі справ дітей на 12 тисяч. Інші поточні видатки по всіх установах 53 тисячі 210 тисяч. На що ми направляємо? Значить, на виготовлення проектної документації встановлення меж населених пунктів Боліславчик, Новоолександрівка 90 тисяч 600. Відрядження, оплата відрядження кухарів, які їздили, працівники садочків і шкіл 8 тисяч 210. Заміна вікон Синюхинобрідського ліцею 15 вікон 299 800. Встановлення відеонагляду Тарасівська ЗОШ 100 тисяч. Оплата електроенергії по благоустрою, вуличне освітлення 500 тисяч. Придбання меблів для ЦНАПу 99 900. Зарплата з нарахуваннями 3 мільйона 897 тисяч для виплати премії всі, хто не отримував до професійних свят, до Дня самоврядування, так, всі наші техпрацівники, школи, садочки і решта працівників сільської ради. Так, загін пожежної охорони, придбання рукавів зимової форми 90 тисяч, для заправки картриджу відділу освіти школи і садочки 15 тисяч, встановлення інтернету по бібліотеці в селі Синюхин Брід 4 тисячі, придбання шин, масла, матеріалів для підключення плит село Чаусово 45 300, подарунки до Дня Святого Миколая для відділу освіти 100 тисяч, для відділу соціального захисту 60 тисяч. Придбання комп'ютерної техніки сільська рада 80 тисяч, це два принтера і два комп'ютера. І відділ соціального захисту 30 тисяч.
Придбання бензину 99 тисяч, 65 700 виготовлення проектно-кошторисної документації системи централізованого оповіщення МАСО. Також 90 тисяч ми пропонуємо направити субвенцію для Головного управління Нацполіції Миколаївської області для придбання запчастин. 27 900 субвенція для поліцейського офіцера громади для придбання палива, 400 тисяч субвенція головному управлінню МНС для придбання спеціалізованого автомобіля. Ну і збільшити, так як збільшуємо субвенцію, прийшла нам субвенція, харчування збільшуємо по школам 1 283 900 загальний фонд і спеціальний 80 тисяч 200. Також збільшуємо доплату педпрацівникам 955 500. І за рахунок надходжень екоподатку направити 170 тисяч на прибирання стихійних сміттєзвалищ. У мене все.
Запитання? Нема? Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Бондарюк. Пальковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко.
За.
Топалов. Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко. Савенко. Бурдейна за. Кравчук.
За.
Соломар.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Там п'яте, шосте про надання військовослужбовцям матеріальної допомоги при пораненні. Будь ласка, Гаман Ірина Василівна.
Добрий день, шановні присутні. На розгляд сесії виноситься питання стосовно по заявам, які надійшли від військовослужбовців на отримання матеріальної допомоги при пораненні. Військовослужбовці Усатюк Романа Валерійовича, село Довга Пристань, і від військовослужбовця Коваленка Олега Олександровича, мешканця села Бандурка. Прошу дане питання.
Все, це тільки одне і все? Це два. Є запитання тут? Нема. Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Бондарюк. Пальковська.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко. Іщенко.
За.
Топалов. Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко. Савенко. Бурдейна за. Кравчук.
За.
Соломар.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про введення додаткової штатної одиниці Болеславчицький КЗДО Берізка Синюшинобрідської сільської ради. Будь ласка, Наталя Володимирівна, спеціаліст відділу освіти. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня всім. Відповідно до статті 25 пункту 3 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, також наказу Міністерства освіти і науки України від 12.06.25 року номер 844 про затвердження типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти, та також у зв'язку з клопотанням директора Болеславчицького КЗДО «Берізка» для належного функціонування закладу дошкільної освіти просимо винести на розгляд і прийняти введення до штатного розпису Болеславчицького КЗДО «Берізка» 0,3 штатні одиниці вихователя. Потребують.
Зрозуміли, садик працює, там 15 дітей, там казали, не буде, не буде, а дітей повно у дитячому садочку, так що треба там доповнити це. Є запитання до неї? Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Бондарюк. Фальковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко. Топало. Сивик. Ременяк. Войтенко. Саленко. Бурдейна за. Кравчук. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про надання дозволу на коригування проекту кошторисної документації для реконструкції ДНЗ «Малятко» по вулиці Первомайська, 5, Синюшинобрідської сільської ради. Міщенка. Щас, подожди. А ну давай, кажи, я друге скажу питання.
Доброго дня. Хочемо зробити коригування проекту на малятку. Дасть Бог, ми хочемо податися на програму, на співфінансування субвенції. Так що ми вас просимо. І там ще зміна назви проектно-кошторисної була реконструкція дошкільного навчального закладу Малятко по вулиці Первомайській, село Синюхин Брід. А вже на село не Синюхин, а Синюшин Брід, і вулиця називається Травнева. Будь ласка, просимо проголосувати.
Щось ми коригуємо, коригуємо,
Ні, ну тут уже надо, да. Ми експертизу в цьому году робити не будемо, будемо робити експертизу проект в цьому году, експертизу будемо робити в следующем году і будемо подаватися на... Придумали зараз система, називається DREAM. І кожна громада може закидувати туди проекти і подавати на донорську допомогу. Нам треба той садик закончити, бо стоїть недобудований.
А дітки коли вже підуть А дітки коли вже підуть?
А?
Ми коригуємо, коригуємо, а
Дасть Бог. Дасть Бог підуть. А? Ну це великі гроші, громада сама не потягне.
Як вони сказали, поміняли, сказали, поміняли. Ціни ростуть,
Да.
ціни такі, що можна...
Того ми експертизу в цьому году робити не будемо, щоб опять потім не робити коригування. Ми зробимо експертизу в січні місяці, коли вже будуть ставки зарплати ці нові, щоб ми опять не перераховували то все. Уже по нормальним цінам все зроблять, у нас вже буде кошторис, а тоді ми з ним будемо виходити.
по поняттям.
Да. Ну так і да. Да.
Є до нього запитання? Прошу голосувати.
В робочому порядку.
Бережник. Голуб. Бондарюк. Фальковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко. Топало.
Так.
Сивич. Ременяк. Войтенко. Саленко. Бурдейна за. Кравчук. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про найменування поіменного об'єкта за межами населеного пункту території Синюшинобрідської сільської громади. Будь ласка.
Добрий день. Це найменування поіменованого об'єкта. Раніше от було адресу, коли присваювали за межами населеного пункту, то прив'язувались до ну, населеного пункту, до останньої вулиці. Там, зараз вже так не можна. Коли строїться об'єкт за межами населеного пункту, тут сонячна електростанція, може ви пам'ятаєте, да, у нас тут буде коло Синюхи на 20 МВт, дуже велика станція, хороша.
17,5, не 20.
Ну, сказав мені 20 він, да. То для того, щоб нам йому присвоїти адресу, нам треба створити поіменований об'єкт. Це типа от як раніше садові товариства були, поняли? А зараз називається це поіменований об'єкт, комплекс будівельних споруд, буде у нас він вже номер 3. І вже з цим рішенням сесії, рішенням виконкому, і будемо створювати ідентифікатор об'єкта і подавати на НАІС. НАІС йому присвоює адресу, ми вводимо об'єкт в експлуатацію, він працює.